Засуджені мають право на користування інтернетом, пенсійне забезпечення, а ще мають право вільно розпоряджатися коштами, що заробили у виправній колонії або які отримали за переказами. Законопроект 2490а регулює всі ці права. Зранку 7 вересня у Верховній Раді проект закону розглядали вдруге з поправками та змінами після голосування у першому читанні. Над ним працювали громадські діячі, науковці, правозахисники.
Внесення змін до Кримінального кодексу, Кримінально-процесуального, Кримінального виконавчого кодексу дасть можливість пробації сьогодні жити в Україні і дати можливість забезпечувати все необхідне, що сказано в цьому проекті щодо тих людей, які сьогодні звільнились від, які сьогодні осуджені або вже звільнені від відбування покарання.
Перше голосування провалилось, але вдруге таки вдалося, щоб у парламенті проголосувала більшість.
238 – за. Рішення прийнято.
Правозахисники погоджуються, законопроект 2490а не лише поліпшує умови тримання під вартою засуджених, а що головне, врегульовує питання їх умовно-дострокового звільнення. Проте, не дивлячись на позитивну загальну картину змін у законі, кажуть, варто звернути увагу й на підводні камені. З часом вони можуть з'явитися. Зокрема там, де є гроші, виплати ув'язненим за їх роботу на території в'язниці.
Те, що вимагає легітимізації і встановлення нових правовідносин, воно буде складним, враховуючи непросту ситуацію на сьогоднішній день із рентабельністю цих виробництв, із можливістю платити їм офіційно зарплати. Це все створюватиме певні проблеми.
Однак загалом процес гуманізації українських тюрем не стоїть на місці. Законопроект підтримали вже в другому читанні. Автори проекту закону та правозахисники переконані, вже скоро він буде в дії і таки цілковито викорінить радянську систему тримання в'язнів за ґратами, що у свою чергу має стати ще одним кроком на шляху зміни пенітенціарної системи, коли законне покарання виправляє людину, а не робить її рецидивістом.